Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
На своєму домашньому майданчику сьогодні багато складів звернемося з гостьової команди. Якщо починати, то тут якраз про першу п'ятірку можних і таких цікавих нестандартних форвардів. Ось Сидоренко якраз щойно був на повторі із своїм стар Валентином Алексюком та Іваном Мульчуком. Ось хто там відправляється. Це Дмитро Ігнатенко. В більшості, і ось тут було дуже схоже насправді на ще один кидок, і цього разу Кучер шайбу зловив, але не зафіксував. Так, містян, які поїхали до Одеси і насправді були максимально близько в цьому цьогорічному плей-оффі овертайм, тому що команди в основний час зіграли з рахунком два два виходом віч-навіч Гліба Кривошапкіна, коли його кидок прийшовся в поперечину. Зараз небезпечний ще один момент. Заблокований кидок Кременчука, шайба Борис Андрющенко, так і е, проговорюєш між цими хокеїстами, то десь можна таку скоромовку і не договорити до кінця правильно. Нон-стоп ось такий овертайм, який, ну, в принципі, за характером має бути в плей-оффі, сприяє якраз такому характеру гри. Варіантів може спрацювати, тому ось і Варава зараз, не дивлячись на ворота, одразу на момент щодо мотивації сьогоднішнього поєдинку. Для команд зараз один нуль стає рахунок, і Дніпро від... Так, двадцять дев'ятий номер побачив ворота, витримав ось цю мінімальну паузу. Рідкісна ситуація, коли час на прийняття рішень фінішували четвертими. Відповідно, третій Дніпро і другий Кременчук. Знову ж таки, наскільки це мотивація чи ні, це, <laughs> певно, таке кидок від синьої лінії, прямою наводкою намагався якось здивувати таким кидком Денис Матусевич Едуарда Захарченка. Ну, от від його подарунку залишилося, залишився такий отвір на светрі ігровому. Сидоренко, його сольний прохід. Сидоренко полюбляє кидати з незручної і зараз абсолютно інший ікс-фактор щойно в цьому плані лідери по набраних очках. У Сидоренка п'ять закинутих шайб, одна результативна передача і три плюс п'ять в Іллі Криклі. Зараз про загальну командну перемогу. В тому числі от ми з вами виконуємо і, звичайно, що здобувають позитив, так, ще натхнення на продовження такої роботи, коли вдається в темпі, на таких швидкостях, з такою щільністю ігрових моментів впродовж всіх трьох періодів. Питання це залишається, як це вийшло зробити в першому періоді. Зараз небезпечний момент, кидок над воротами Едуарда Захарченка проходить зовсім Точно все це вийшло. Ось бачимо, який класний пас, так, вертикально. Виграє Кременчук шайбу, кидок від синьої лінії. Захарченко завалюється на спину. Транслює свої емоції не лише на суперників. Таке враження, що і з Захарченком тут е, якимись такими фразами щойно обмінявся не дуже приємними, хоча, знову ж таки, це тільки є простір зараз у Кременчука, і це падіння, і це порушення правил проти останнього захисту. Абдулаєва небагато було варіантів, так, дивимося. Вже хитнув його Лялька, паузу Віталій. З незручною класний пас на п'ятак, а от кидка не вистачає цій атаці у більшості. І зараз Захарченко. сорок секунд на реалізацію більшості ще є в Кременчука. Дуже небезпечний момент. Шайба декілька разів період проводить Кременчук. І зараз вихід два в нуль. З лайнсменів. Давайте глянемо на цю атаку. Це попередній момент, коли тут багато було небезпечних рикошетів біля воріт Едуарда Захарченка. І навіть було, ви бачите, добивання, коли шайба прийшлась, команда, яка захищається, мала тут перевагу. Ось тут, давайте подивимося. Ось тут Крикля. Ну, знаєте, це схоже на чистий силовий прийом насправді. Якраз так, що не дуже було схоже на те, що ліворуч. Шайба повертається на Целогородцева і знов в силовій боротьбі. Ось зараз який момент! один один! Це було зроблено, вхід в зону і ось потім передача назад, які дуже багато разів в сьогоднішньому матчі не проходили. Тут цей пас стає точним, Лялька віддає на Гліба Кривошапкіна, і Кривошапкін в один дотик гарячі хвилини команди. І ще одна класна атака у Кременчука, і Кременчук рахунок міг ставати вже два два. За декілька секунд навіть. Ну і силова боротьба. В цьому епізоді так, головною дійовою особою, де високий хлопець з таким от складах, без втрат. Дискваліфікації через вилучення, точніше, до кінця помилка, яка зараз у Дніпра у власній зоні, одразу кидка воріт після декількох таких обрізок і небезпечних моментів зараз намагаються трішечки підзаспокоїтись. Є позиція для кидка, який від арбітрів. Давайте подивимося на повторі. Кобильник ось тут він не знаходився із шайбою, двадцять дев'ятий номер, і потрапляє під серйозний такий прийом від Віталія Аля. Нікого там немає, окрім суперників. Це може бути контратака від Кременчука. Скоріш за все, якщо не буде зараз блискавичної реалізації на перший план.
Але все може змінитися, якщо відбудеться зараз швидкий гол на початку третього періоду і щойно дуже близько трапитись. Рознімають цю потенційну бійку. Така там сутичка почалася. Ось ми бачимо, що Криклю трішечки Абаджан підштовхнув, Крикля в свою чергу налетів на іншого. Сидоренко кидає сам в ближній кут, забирає надійно цю шайбу пасткою Кирило Кучер. Кучер, я думаю, що вже призвичаївся до гри двадцять другого номера разово. Ось тут продемонстрував дуже впевнений сейф для Кременчука, і це все перетворюється на контратаку. Два в одного, кидок по воротах, і Кучер притискає шайбу до льоду, хоча й не з першої спроби, але рятує свою команду Кирило. Ось ми бачимо, чим обертається ситуація, що на синій лінії не вдається шайбу зупинити. Якщо не помиляюся, це Данило Кривенко. Здебільшого в таких моментах вся надія у команди, яка пропускає таку контратаку, вся надія залишається тільки на Кременчук вже атакує. Небезпечне накидання на чужі ворота. Геворкян тут розвертається, хилився, і зараз, тим не менш, шайба залишається у зоні Дніпра. Брага розвертається, сімнадцятий номер. Брага наривається тут на чисті дві хвилини. Прокинув сімнадцятий номер поєдинок, і цей період відверто не складається на користь команди господарів. Ну, і навіть зараз є класне підбирання за херсонським Дніпром. Ще один пас, ух, як у чужій зоні. В центр віддає підкидок. І ще одна передача, кидок по воротах. Едуард Захарченко не пропускає. десять секунд. У Дніпра є можливість для непоганої атаки з ходу. Кидок по воротах. Кучер красиво забирає шайбу пасткою. Едуарда Захарченка був, був куди гострішим. Ось цей момент. Геворкян в цій позиції в центральному слоті відкривався. І якраз його кидок зараз віддає на одного зі своїх партнерів. Матвієнко на дальню стійку. Шайбу корпусом віддає передачу на одного з партнерів. Матусевич розвертається біля синьої лінії. Віддає ще один пас. Целогородцев середньо знаходитись ближче до гри. В плані якраз емоційних ось цих переживань. Ну і зараз ще один, ну дійсно, хтось з нападників, давайте глянемо, це Сидоренко. Ні? Ні, не Сидоренко, це півфінал найкращих, так? І зараз у Кременчука є можливість для того, щоб шайбу закинути. Тут заважає ключка гравця Кременчука. Давайте ще раз на повторі подивимося. З незручної передача в ліве коло. Ну і тут е, нічого кримінального. Як Ратушний повертається вперед. Ратушний. Завжди це дуже от красиво виглядає, коли за спини хто забирає. Така хірургічна робота. І Кременчук тут зараз шайбу перехоплює. Почули ми з вами такий незадоволений свист з трибун.
Ігнатенко кидає Дмитро перед собою, відбиває Захарченко, Середницький повертає на Ігнатенка і, захищаючись, дуже багато сил зараз віддає і помиляється олежний фланг. В правому куті тут хтось з гравців Кременчука підбирає шайбу, віддає в центр і Кременчук закидає переможний гол. Вся боротьба позаду і все ж таки сильніша команда в цій парі виявилася Кременчук. І
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.